Вже стільки довгих літ я чую янгольські пісні і бачу янголів політ. Вони летять у висоті крізь небо голубе. І ми у радості й біді звертаємо очі до небес.
Ми освітян вітати, безсумнівно, сьогодні будем від душі, тому що в нас ви фахівці відмінні. За це вам щиро дякуємо всім.
Бажаєм ми, щоб у кар'єрі вашій ішли лиш вгору, тільки до вершин, друзів хороших, більше грошей і радісних в житті хвилин.
Хай буде день безхмарним у ваше прекрасне свято. Працюйте ви немарно і можете святкувати. І наші вітання щирі ми принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорити. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить.
Всі дні у вас хай будуть світлі, не знайте ви біди ніколи. Хай буде найкраще у світі улюблена ваша робота.
Сонечко всміхається, радісно вітається, в школі починається не один урок. Діти намагаються, вчителі стараються, у майбутнє впевнено робимо ми крок. Сонце лагідно сія, школа двері відчиня, як не радіти, бо найкращі друзі ми з перших днів і назавжди Вчителі.
Густой привольно погулять вам можно волю. Ой, мои вы цыплятки, ой, мои вы касатки, ой, мои вы цыплятки, ой, мои вы касатки, ой, мои вы цыплятки, ой, мои вы касатки, и пушистые комочки, вы мои цыплятки, мои касатки, и пушистые комочки, мои будущие кочки, мои цыплятки, мои касатки, и пушистые комочки, мои будущие кочки.
Хочешь уйти, что же медлишь, милый? Все догорело, любовь остыла. Ты же мое наказание, вот что скажу тебе на прощание. Гори, гори ясно, если напрасно верила я, и сердечко болит. Гори, гори ясно, жизнь так прекрасна, но без тебя огонек не горит. Гори, гори ясно, если напрасно верила я, и сердечко болит. Гори, гори ясно, жизнь так прекрасна, но без тебя огонек не горит.
Від Києва до Львова, від Криму до Карпат, земля моя чудова, цвіте, як зелень сад, Дніпрова хвиля синя, дзвенить немов струна, для мене Україна і пісня, і весна. Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, ти ж мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого с ума разум свела. Я казала у вівторок поцілую
Разом сорок ти прийшов, мені нема, підманула, підвела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого с ума разуму свела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму.
Ви присвятили нам життя, наші любі педагоги. Ви нас ведете в майбуття через радощі тривоги. Ви нам сердець своїх тепло віддаєте до краплини. Ви в душах сієте добро, як зернини, як зернини. Наймудріша людина вчитель, осяває шкільну обитель, і живу для нової зміни вчителі України. Край дороги не рубай тополю, може, та тополя твоя доля, твоя доля світла то палина, наче пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай Не рвай тополю, краще принеси ти води.
Озирався, а потім, а потім побачив, побачив тебе, тебе у воді, я отак закохався, веселка, веселка, цариця, цариця небес. Мені захотілося хмари за гору загнати і витерти бруд з обличчя і ніг, щоб понизити сором, навіки залишитись тут. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду, білим, як сніг, якщо ти не бути, дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду, білим, як сніг, якщо ти не бути, дозволиш мені.
Ты нарочито сладкий знак, твое имя на чужих губах, а твоя краса обжигала много за розою колючей оставаясь. Нино, мне ли все равно, с кем ты пьешь вино и о чем твое кино. Нино, знай, давным-давно небом решено быть тебе моей, Нино.